Сьогодні Бог вибрав от нас, щоб ми будили вас і казали: молодий іде, не спіть, ваші каганці пусті. І коли Христос прийде, ви не встигнете в останній момент, як кажуть, отак як на хресті сказати: Боженько, прости і згадай мене. Це показало милість Божу саме цим випадком. Але далі ми бачимо, як люди каялися, як приймали Христа, як їх вбивали, каменували, кидали до левів разом з дітьми, а вони вірили в Ісуса і не зрікалися. Вони не продавали один одного, тому що братерська була любов, заповідана Христом. Сьогодні люди стали запроданцями, продали себе католицизму, православ'ю чи протестантизму. Я говорю знову ж про духовне, тому що світ той лежить в гріху, там постійно це робиться. І от коли Христос готувався до розп'яття, Він відійшов від учнів і став в молитві. Вам важко виконати волю Божу, вийти спосеред отого гнилого поріддя, серед тих свиней і тих собак. От вийти, Бог дає вам вийти, дає вам через Слово своє. Він говорить: вийдіть спосеред них, хто чинить беззаконня, тому що ви стаєте співучасники цього ж беззаконня. А це вони нас навчили, це вони. Так не буде, кожен відповість за себе. Нагадаю вам вірність Христа. Це приклад для нас. Луки 22:42. Отче, якщо на те воля Твоя, нехай мине мене ця чаша страждань. Але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти бажаєш. Можливо, тобі захочеться народитися згори, про що говорить Христос. Я вірю, що тобі захочеться, тому що тоді Дух Святий буде свідчити твоєму духові, адже ж ти отримаєш дух синівства через Ісуса Христа, саме через Пасху, звершену Христом, через Його кров. Ти одержиш спасіння. Ти отримаєш розум новий, ти отримаєш можливість розуміти Євангелію. Тому що в більшості Євангелія закрита, навіть багато людей пишуть, вони як книжники переписують слово, переписують слово, переписують слово, кидають нам ці слова. Ми розуміємо, що вони противляться істині. Покайтеся, віруйте в Євангелію. Люди, які прийняли Ісуса Христа, які знають, що Євангеліє застерігає від бісів, від ідолів. Іван чітко каже, апостол Іван каже, тікайте, дітоньки, від ідолів. Вся Біблія пестрить тим, що людина створює собі ідола і вірить. Ці плачучі ікони. О, заплакали в Чернігові, все, війна закінчиться. Чернігів бомбили. О, мається на увазі Фатіму, копію Фатіми. Та тільки копія Фатіми справиться з москалем. То вивезіть її на передову. Дайте їй автомат, чи що там, гармату, Хаймерса.
Хай вона вам скаже, як отримати перемогу. Спитайтеся в неї, в свого ідола. Чудеса і знамення будуть відбуватися. Але я знаю одне. Якщо ви не почуєте Євангеліє, все те, що ви робите, це те, що вас навчили робити оці пройдохи духовні, які перекручують Євангелію і які насміхаються над Господом і тим, що Він звершив. Ми діти Божі через віру. Ми діти Божі через праведність, а праведність – це Христос, який в нас. Це не є та сама праведність, про яку весь час нам закидають. А, ви не грішні, ясно, ви святі. Так, тому що Бог сказав наш: будьте святі, як я святий, адже ж ми діти Його. Чому я маю відмовлятися від цих слів? Тому що вас багато так думає. Вон скільки москалів, більше, ніж нас. Подивіться, про що вони думають. І ви що, можете їх підтримати, що це священна війна? Ні, там ні. А тут, коли вас Євангелія просто застерігає, ми весь час говоримо про це. Скільки всього. Закон вбиває, чи не знаєте це? Ні, ми грішні. Чого шукаєте живого серед мертвих? Ні, ми до плащаниці. Ми хрест будемо цілувати, ми вистругаємо хрест і будемо носитися з ним. Праведність від Христа, який в нас, в якого ми хрестилися. Чому йдете дорогою, якою не йшов Христос? Там, у воротах бісівських, стоять ангели. Може, вони навіть в білих одежах. Кажуть, запрошують, давайте сюди, тут тепло. Ви відчуєте палаючий вогонь сірки, коли війдете в ці ворота. Назад вороття вже не буде. А поки ти живеш, оглянись навколо себе. Що з Христового служіння є на ваших святих літургіях, на ваших святих зібраннях. Що я пропоную почути Євангелію, істинну Євангелію. Відкрий своє серце для цього Слова Божого, для нового заповіту і бери відповідальність на себе за своє спасіння, коли ти чуєш істину, що ти маєш його звершувати, це спасіння, через пізнання Отця і Сина, через покаяння, через хрещення, саме так, як хрестив Ісус Христос людей. Бери на себе відповідальність за свої дії, що робиш ти, кому поклоняєшся, кого виціловуєш. Бери відповідальність за братерську любов. А ми любимо, ми чаї ганяємо. Справді? І я ще одне скажу. Бери відповідальність за виконання волі Божої. Адже ж ти погодився з нею. І все ж таки я скажу. Я радію, що мій Господь воскрес. І я радію, що мене Євангелія застерігає, як застерігала і Петра. Михайло, будь вірний. Михайло, оновлюй розум. Михайло, проповідуй Євангелію Царства. Михайло, не відступай. Михайло, йди вперед. Я одягнув тебе в зброю. Вона куплена кров'ю Христовою. Михайло, це народ мій.
Отой, який сьогодні тут, той, який сьогодні слухає і вірить в те, що я сказав, говорить Господь. І Він звертається до кожного з вас. Будьте вірні, будьте вірні, як Христос був вірний Отцю. Немає таїнств для нас. Ворота відкриті в рай. Ворота серця Христового відкриті. І ми зайшли туди. Він пустив нас туди. Він покликав нас і Він поставив нас. То скажіть, то ми в Христа хрестилися? То ми в Христа зодягнулися? То невже підемо до плащаниці? Невже підемо Пасху святити? Невже будемо дітям розповідати про того придуманого Христа, який нічого не має спільного з небесами, з небесним Христом, з небесним Єрусалимом і з раєм? Спасайтеся, тікайте звідти. І до зустрічі на християнських зустрічах.